Григорій Чубай. "Театр". Присвята Святославу Максимчуку. Вони ще слухають, акторе, говори. Вони ще слухають, ти щось хотів сказати. Твоє лице для них – це тільки грим, і сміх отой для них всього лиш вата. Тож говори, годинники тік-так, монолог часу впевнено повторюють. Хвилина – і закінчиться спектакль. Тоді уже усьому кінець, акторе. Тоді, зборовши біль і переляк, окинеш поглядом сумним порожню залу і себе втішатимеш, що це лише антракт і що хвилин ще вдосталь до фіналу, що глядачі повернуться ось-ось, скуривши у фойє по сигареті, і ти покажеш все, що не вдалось тобі ні в першій дії, ні у третій. Та їх примусиш плакати отак, пожнеш овації гучні, сильніші грому, але давно закінчився спектакль, і глядачі давно пішли додому.